Одеська кіностудія та BJJ ODESA представляють.
З днем народження!
Олексію, вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та всіх успіхів. До зустрічі!
Тренер, з днем народження! Желаю вам щастя, здоров'я та миру на світі, на землі. Хай буде Україна! Слава Україні!
Олексій, вітаю вас з днем народження і бажаю вам успіхів у вашій професійній діяльності.
Я желаю искренне лично тебе здоровья, отсутствия травм, хороших учеников, таких вот преданных, настоящих, таких же, как ты. Безусловно, почернение, потому что если не ты, то кто еще заслуживает этого? И я искренне надеюсь и желаю вам, ребята, всем победы. И я надеюсь, что я смогу приехать к вам все-таки в какой-то момент в прекрасную, чудесную, свободную Украину и поролить с вами. Поэтому с днем рождения, всех благ, обнимаю. Из Лондона.
Dear Alexei, happy birthday to you. My new partner, Vitaly, and I wish you all the best, wish you success in your private life, with your lawyer practice, with our awesome BJJ ODESA Academy, and of course with your new challenges. All the best. May all your hopes and your ambitions will be fulfilled. Happy birthday to you. Awesome.
Олексій, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, много еліта, як то кажуть, щоб ви нас могли терпіти ще і з нами проводити ще багато-багато часу і багато-багато років з нами. Сподіваюся, у вас все добре і щастя, здоров'я ще раз.
Дорогий тренер, я тебе дуже люблю, ти для мене дорога людина, я тебе вітаю з днем народження. Я хочу, щоб ти був прикладом для нас, ти є приклад для нас, да, ну, щоб ще більше і більше дітей і людей підтягували до нашого клубу. Ми починали, скільки там, 6 років назад, или 7, да? 7 років назад. І бажаю, щоб твій клуб, наш клуб вже розвивався і йшов тільки вгору і вгору. Що, з днем народження тебе, дуже радий за тебе.
Олексій, з днем народження!
Щастячка, здоров'ячка, много літа.
Побільше спортсменів, а тим паче компетиторів.
Не таких пропускаючих, як ми, але вже що є.
Що вже поробиш? Сподіваємось, все буде добре. Ось.
Олексій, з днем народження вас, бажаю вам всього найкращого. Ви для нас є авторитетом, ми вас дуже любимо, ви для нас все. З днем народження вас, всього найкращого.
Олексію, хочу привітати вас з днем народження, побажати щастя, здоров'я побільше. Бажано не ламайте собі більше ноги, ламайте іншим. Успіхів в кар'єрі, в тренерській справі. Велика подяка, що вкладаєте свій час та натхнення в ваших студентів в нас. Та й найшвидшої перемоги. Слава Україні, з днем народження!
В этом в бане, блядь, голые чуваки. Ты это не снимаешь, я надеюсь?
Уже все.
Алексей, с днем рождения, счастья, много и лета. Горько.
Олексій, з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, много літа. Завжди виходьте сухими з води, та щоб у вас не була форма мокрого понеділок.
Уже говорить? Олексій, поздравляю вас, много літа, ви супер чувак, здоров'я вам.
Олексій, з днем народження! Бажаю вам здоров'я і повного харчування. І здоров'я, і много літа.
Вітаю вас з днем народження. Що вам сказати? Складно сказати, ви і так все знаєте, бо розумніший за мене. Але від себе хочу додати, що, знаходячись тут, я треную всі голландські спеціальні техніки, щоб із вами потім ними поділитися. Не можу дочекатися цього моменту.
Олексій, з днем народження, много літа, щастя, щоб все у вас було гарно, щоб він вас не підводив, щоб всі ми вас не підводили.
Народження, бажаю вам много та благая літа, щастя, здоров'я, щоб все у вас було гаразд, без перешкод.
Олексію, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам щастя, здоров'я!
І много літа. Сподіваємось, скоро побачимось з вами.
Да, щоб ваші спортсмени вас не підводили.
Тренере, привіт, вітаю з днем народження. Дуже радий, що з вами знайомий ще з часів Ділсона. Тож бажаю вам подальшого, вам і клубу подальшого розвитку, нових філій. Чекаємо тут. Вам більше учнів, щоб завоювали медалі і не пропускали заняття. Дуже вітаю, поздравляю. Щастя, здоров'я, много літа. Peace.
Дякуємо, що направляєте нас на правильний шлях. Бажаємо вам терпіння та багатих років життя.
Вітаю з днем народження. Дякую вам за те, що ви в нас є такий гарненький, добрий та терпеливий.
Наснаги, терпіння нас і щоб в житті всі плани збувалися.
Олексій, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, много літа, щоб в останній путь не скоро було, щоб у вас все було добре, щоб ви багато грошей, щоб багато учнів, золоті медалі, щоб все було чітко, коротше.
Поважаю Олексія за його працелюбність і відданість своїй справі.
Да?
Олексій, вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, професійного кар'єрного розвитку та тренерських успіхів.
Олексію, з днем народження. Я дуже радий, що знаю таку неймовірну людину і тренера, як ви. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, дуже талановитих учнів і щоб з кожним днем ваша справа приносила вам все більше і більше задоволення.
Здоров'я крепко, побільше таких же студентів, як Жорік, і побільше вам духа в залі.
Олексій, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам терпіння та тренерського натхнення. І ще я хочу, щоб ви і надалі продовжували збагачувати свій тренерський досвід, а ми натомість будемо радувати вас своїми перемогами. Ос!
Олексій, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам завжди гарної зачіски, густого волосся, блискучого такого, щоб вас учні завжди слухались та були чисті після душу. Всього вам найкращого. Вас.
Олексій, вітаю вас з днем народження. Дуже вас поважаю, дуже люблю, дуже вдячний за те, що ви створили наш чудовий клуб та команду. Много літа!
Олексій, з днем народження вас. Бажаю, щоб цього року щоб ви знайшли клуб, який вам сподобається. Та відкриття нового клубу пройшло, як ви і планували. Мабуть, ще важкий крок, але бажаю, щоб він був набагато, ну, був началом нового путі для вас, щоб ви цього року отримали чорний пасок, який ви заслуговуєте. Бажаємо це.
Здоров'я і щоб без травм.
Ассаламу алейкум, тренер. Поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам побольше талантливых студентов, чтобы вода в бойлере не заканчивалась в душе, чтобы мы все зарабатывали вам золотые медали и все было по кайфу. <laughs> Живи себя.
Нехай доля ніколи не затягує вас в гард.
А якщо затягує, хай у вас на цей випадок завжди буде свій sweep.
Бажаємо брати удачу в бекмаунт.
А якщо вона лежить і морозиться, хай у вас завжди буде на це чекойл.
Слава Ісусу Христу!
BJJ ODESA слава!
І много літа Олексію!
Hello, I'm Craig Jones. Happy birthday, Alexei. I'm proud to be a part of BJJ ODESA. Let's go, <laughs> Berimbolo.
Давай по новой, все хуйня.
Сижу нормально?
Глаза только открой и все. Пошел.
Happy birthday, Alexei Gromansky. Much love from Craig.